Вітаю вас на своєму каналі. Скоро вже прийде весна і ми знову розпочнемо сезон посадок. І, звісно, захочемо придбати нові квіти, які не примхливі. Тож для вас цього разу я підготувала таку підбірку багаторічників, які квітнуть і ще й полюбляють сонечко, і дуже класно себе проявляють саме на сонці. Тож, зустрічайте, перша красуня традисканція садова. Ця рослинка відрізняється від звичної тим, що вона ґрунтопокривна і ползуча. Вперше побачила цю рослинку в садовому центрі біля квітника входу в магазин. І дуже захотілося таку рослинку, і зі мною поділилися працівники саме цього магазину. Як ви знаєте, традисканція або день-ніч, вона квітне лише один день. Ця квітка має блакитне забарвлення, дуже неймовірно. Я в захваті від цієї рослинки, скільки не намагалася пересадити, думала, що втратила її, але ж ні, вона в мене й досі квітне. Подивіться ще, як гарно переливається листочок. І ця неймовірна квіточка з двох пелюсточок. Маленька-маленька перлинка. Також є прямо стоячі традисканції. Вони також в мене є в квітнику, але зараз не про них. Наступна рослинка – це монарда. В цьому році достатньо багато їх посадила. Намагалася садити ті сорти, які не вражаються якимись шкідниками. Ось ця монарда, не скажу точно її назви, але ми бачимо, яке в неї блискуче гарне листя. Вона достатньо невисока і непримхлива. А наступний красень – це барвінок. Величезний листок, класно квітне і взагалі він не то що не примхливий, а просто класна рослинка, яка має бути в кожному саду. Є інші різновиди барвінку, про них я відзніму відео трошки пізніше. А наступна рослинка – це вербейник. Мабуть, ви вже стикалися з назвою вербейник монетчатий, але це прямо стоячий вербейник і не просто звичайна рослинка, а має варігатне гарне листячко, не вражається на сонці. І ще до цього квітне ось такими жовтими квітами. Я думаю, ви згадаєте звичайний вербейник. Наступна рослинка – це фізостегія. Одного разу придбала її на ринку і просто в неї закохалася. Вона класно розростається, достатньо довго квітне, просто вражає, має два кольори – білий та фіолетовий.
А наступну рослинку я б назвала братом фізостегії – ліантріс. Він існує двох кольорів – білий та фіолетовий, такий бускового кольору. Він також має гарні вертикальні суцвіття, які поступово розкривають свої квіточки. До речі, білий я також посадила на своїй ділянці і буду чекати наступного року, як він заквітне. А наступні рослинки – це дзвоники. Їх дуже багато різновидів, але я маю, мабуть, 2 чи 3 види. Ось такий фіолетовий і ще такий більш ще фіолетовіший. Це скупчений дуже такий гарний дзвоник, наче маленький букет. Всі свої дзвоники я придбала на ринку. Цей взагалі, я б сказала, практично такий агресор, але дуже гарний агресор, квітучий. Наступну рослинку подарувала мені сусідка, така ж квітканута, як і я. І спочатку я не бачила краси в цій рослинці, а зараз закохалася також в неї. Наступна рослинка – пенстемон. Ну, пенстемон – це взагалі <laughs> ще одне кохання. Я взагалі полюбляю дуже квіти, але пенстемон вічно зелений ще й квітне. Зараз маю тільки два відео, ось це і ось цей більш такий насичений рожевий. Насправді пенстемонів дуже багато, різні фарби квітів, а також забарвлення листя. Ой, ну а це іще одне кохання – це журавець. В цьому році я, мабуть, їх купила штук так 15 нових. Це Катріна Дель, до речі, дуже гарне забарвлення листочка. В журавців взагалі дуже багато різновидів кольорів квітки, а також листочок. Листочки є рвані, є такі пухнасті, є маленькі, кущі бувають дуже великі за зростом, бувають дуже низенькі. Квіти взагалі, наче хтось фарбами їх помалював. Вони від білих до насичено фіолетово-бускових таких кольорів, навіть є махрові журавці і герані. Як пишуть в описі, вони полюбляють напівтінь, але не ярке сонце. Але в мене вони всі ростуть на сонці і класно себе почуваються. До речі, відео про журавці, їх види, які в мене вже є, ви також зможете побачити на моєму каналі. Подивіться, який тут листочок весь текстурний. Просто так і хочеться милуватися цією квіткою.
Ну що, йдемо далі, а далі в нас кентрантус. На сьогоднішній день для себе і в себе маю два види: червоний видовий та білий. Білий, на жаль, ще не квітнув, але червоний вже показав себе з усієї краси. Таке масивне листя, зелене, вічно зелена ця рослинка. Росте на сонці, пекучому, не потребує ніякого поливу. Я б сказала, навіть піддобрювати не потрібно, бо вона просто класно росте. Суцвіття нагадують суцвіття будлеї, такі насичені і ось так зібрані в такий маленький букетик. Дуже-дуже чекаю вже весни та побачити, як заквітне мій білий кентрантус. До речі, я в себе за допомогою гілочки наважилась його вкорінити. Подивимось, що буде навесні. А наступна красуня – це асфоделіна. Вона має забарвлення двох кольорів – біла та жовта. В мене є тільки жовта. Чомусь при купівлі цієї асфоделіни вона в мене 2 роки не квітла. Мабуть, тому що були маленькі квіточки і маленькі кущики, а зараз вже заквітла. А далі хризантема ґрунтопокривна Арктика. В неї класне м'ясисте листя. Квітне жовтими, такими білими з жовтою серединкою, схожими на ромашечки. Я взагалі думала, що це ромашка, а це саме різновид хризантеми. Не вражається сонечком, ні підпікається, взагалі класно дуже виглядає. Ґрунтопокривна, тому зверніть увагу на цю рослинку. А далі красуня обрієта. Цю рослинку мені дала кума. Виростила вона їх з насіння. Вони також мають різні барви, також мають забарвлення листка, є варігантні, а є просто зелені. Ну що, наступна красуня – це шавлія. В цьому році також придбала достатньо багато сортів і побачила, що ця рослинка мені дуже сподобалась, тому що вона квітла до самих морозів. Ну і, до речі, зараз навіть під льодом і снігом вона зберігає свою декоративність, має також зелене листя. Ну, квіти вже, мабуть, трошки підпортились, але все одно гарно виглядає. Тому раджу також вам придбати цю рослинку. Вона мене вразила в саме серце. Її потрібно гарно обрізати, формувати, щоб вона була от така пишна і гарна. Ось дане відео, це зроблене, мабуть, в грудні місяці, і ми бачимо, що вона збиралася знову квітнути. Як же бути без хризантем? Звісно, хризантеми також полюбляють пекуче сонце, але потребують трошки поливу. Хоча насправді у мене в квітнику у дворі ніхто їх не поливає. І ось як гарно вони виглядають.
А далі йдемо і далі пароніхія. Я думала, що ця рослинка мене не захопить, але подивіться, як прикольно ця пароніхія вписалася в мій квітник. Навіть ось такий грибочок виріс на цій рослинці. Вона має гарне цвітіння і дуже швидко наростає. А далі арабіс. Арабіс з варігатним листячком, білими квітами квітне. Також цю рослинку дуже полюбляю, тому що вона не горить на сонці, що вона квітне, а також вона вічно зелена. До речі, розмножується дуже легко, ось такими розеточками, просто заглиблюючи в землю восени і навесні ви будете мати вже гарний, гарний саджанець. Також в своєму арсеналі маю білу махрову і, мабуть, все поки що. Але, мабуть, в майбутньому, якщо будуть нові сорти, з радістю придбаю. Так, і переходимо на наступну рослинку. Це я купила в цьому році. Це гаура. Ще, до речі, в мене вона не зимувала, але саме цей сорт повинен гарно зимувати. Ну, квіти світло-рожевого кольору. Я просто уявляю, як вони будуть поєднуватися з іншими рослинками в моєму квітнику. Що ж, я думаю, навесні буде цікаво вам подивитися, які рослинки в мене залишилися після такої зими, але в мене все ж таки гарний настрій. Я думаю, що все буде гарно, навіть якщо трошки підмерзла, я думаю, що все відійде. Переходимо далі, а також заполонила мене ця рослинка, це каріоптеріс. Саме цей сорт взагалі неймовірний, ці квіти, поєднання цього жовто-зеленого листя. Ну, я не знаю, як можна в неї не закохатися, тому хто ще її не придбав, обов'язково придбайте. Цього красення я брала в Адамовича з Одещини. Був такий саджанець гарний, та все, взагалі в нього всі гарні саджанці, тому, якщо не знаєте, де придбати, біжіть до нього. Ну, а це іберіс. Мені дала її його сусідка. Спочатку не розуміла, що то за рослинка, але потім зрозуміла, що це мій фаворит, тому що вона зимно-зелена, гарно квітне, і вона гарна і зимою, і весною, і влітку. Є також така рослинка квітне рожевими квітами, але я все ніяк собі її не куплю. Маю надію, що в цьому році все ж таки придбаю, тому що багато читала, що саме рожева, вона однорічна, тому не наважилась її придбати. Але все ж таки радять її придбати, тому що кажуть, що вона зимує. Ну, а це дібровник світліючий, ну це взагалі фаворит також серед квітів, тому що зимно-зелене, листя на сонці не горить, класно наростає, має дуже приємний аромат та ще й квітне. Це така квітка, яка аналогічна лаванді, дуже аналогічна. Якщо у вас з лавандою не виходить подружитися, то цю квітку ви точно зможете з нею домовитись. Ну, я з маленького кущика вже наробила багато саджанців, навіть вже з дівчатами ділилася. Так, а далі ця красуня, і ці красуні – це чебреці. На даному відео ми бачимо Фреда. Чебреці просто бездоганні ґрунтопокривні рослинки, вони ще й квітнуть, і також їх можна використовувати в чай зимою, навесні, коли ви бажаєте. Є повзучі, є прямостоячі, ось такі кущові. Також чебреці вражають своїми квітами, вони бувають білими, ліловими, рожевими, бусковими, а також забарвленням листочка. Листочки бувають варігатні, як зеленою, з жовтою, так і з білою обраминкою. Ось хочу вам показати, як гарно він в мене квітнув, ось такий варігатний. А також придбала ось такий пухнастик, також він просто бездоганний. Одне лише потрібно садити чебрець не під агротканину, тому що потім він може загинути. Так, і переходимо далі. Це очітки. Класно квітнуть, класно виглядають все літо, наростають. Їх можна легко ділити, навіть бізнес створити на цих очітках. Вони є різних кольорів, забарвлення листя, квіти. Тому це звичайний видовий очіток, але який він гарний. Я полюбляю прості такі квіти в своєму квітнику. А наступна рослиночка, якою я все ж таки подружилася в цьому році, це дельфініум. Я його знімала все літо, як він гарно наріс, як він гарно квітнув. Можливо, я просто закохалася в нього і подарувала йому своє кохання, але він показав свою красу. І, звісно, я придбала ще два види, не знаю, як вони себе проявлять, але це просто бездоганна рослинка. Тому, якщо хочете дельфініум, беріть саме звичайний. Якщо у вас є ринки квіткові в місті, то просто купляйте у бабулечки звичайний дельфініум, і він буде вас просто вражати своєю красою.
До речі, радять, коли відцвів дельфініум, його обрізати. Я не обрізала і маю надію, що він навіть трошки насіється в мене. Ну, а далі йдемо, це Вероніка. Боже, яка кількість різновидів Вероніки є. А ви знали, що навіть є Вероніка з варігантним листям? Але, на жаль, я посадила і хрущ його з'їв. Точніше за все, не його, а її коріння Вероніки. Але ж я не засмучуюсь, тому що зможу придбати в цьому сезоні ще і буду милуватися цвітінням Вероніки. Листя бездоганне, кількість різновидів просто неймовірна кількість, тому я думаю, що Вероніка також стане вашою улюбленою квіточкою, як і моєю. До речі, ця, я думала, що вона кріспа, вибачте, як правильно. Ось, але бачу, що, мабуть, це не вона, це якось інший сорт. Такий, бачите, що не по одній свічці, а по 4-5 свічок на одній гілочці. Так, ну що, йдемо далі. Ромашка або нів'яник. Яка гарна назва. Боже, яка кількість різновидів цих нів'яників, просто ви не уявляєте. Я також закохалася в цю рослинку, тому обов'язково придбайте її. Ну і як же без садової опунції або кактуса? Також скільки її видів є, кольорів. До речі, ця опунція, зверніть увагу, які має колючки, величезні. Також має жовту опунцію, але в неї такі дуже підступні колючки, наче немає їх, а коли ви пересаджуєте, то обов'язково цю колючку знайдете у себе в пальцях. <laughs> Ось ця опунція, до речі, якщо ви таку не маєте і хочете придбати, то можете написати мені в коментарях, і я навесні, як буду на дачі, обов'язково з вами поділюся цією опунцією. Це справжня така магія в квітнику, такий справжній оазіс квітнику. Я ніколи не могла й подумати, що такі класні кактуси можуть рости у відкритому ґрунті. Я думала, чомусь вони ростуть тільки в теплих країнах, а виявляється і в нас. І далі рослинка, яку давно чомусь забули, не знаю, аквілегія. Ну, просто квіти вражають її, різновидів мільйон, тому обов'язково придбайте також цю рослинку. Я також собі хочу придбати насіння і посіяти її.
Так, а далі також рожева квіточка. Це ліхніс смолка вискарія. Дуже гарна. Я її саджала не один раз, а на цей раз мені дала сусідка, вона приросла. Класний насичений рожевий колір, зелене листя, зимно-зелене. Не забувайте про неї. Ну і як же без гвоздики? Ну які різновиди гвоздики? І махрові, і різнокольорові, сизе листя, зелене листя, високі, низькі, тому також зверніть увагу на неї. Так, ну що, а далі флокс шилоподібний. Неймовірна ґрунтопокривна рослинка, яку не потрібно ні поливати, ні піддобрювати, ні підживлювати, не вражається ні шкідниками, ніякими хворобами. Одне лише садіть так, щоб ви заглибили корінчики, і тоді вона гарно приросте, наросте і буде радувати вас кожен рік. Флокс шилоподібний має безліч кольорів, від білого до насичено рожевого, фіолетового, з різними серцевинками. Подивіться, ось в мене маю такі ось малинові, там фіолетові, білі. Просто неймовірно виглядають. У мене тонкі такі листочки, наче маленькі гілочки.
А наступна рослинка ехінацея. Як на мене, складна рослинка, але я маю надію, що я також з нею подружуся і вона класно буде в мене квітнути, як ось ця красуня. До речі, маю різні види ехінацея, але саме видового не маю, тому займуся весною саме купівлею звичайної ехінацеї. А ось цього малюка мені подарувала моя подружка маленькою розсадою, і подивіться, які красені виросли. До речі, наступного року вона сама посіється і знову буде радувати нас своїм цвітінням. Вона класно приваблює метеликів, джмелів. Вони такі пухнасті, ці квіти, дуже гарно, як на мене, виглядають. А наступна рослинка, я б сказала навіть кущ, це лапчатка. Ця рослинка також має безліч кольорів: білий, рожевий, малиновий, навіть помаранчевий. В своєму арсеналі маю декілька сортів, але не маю фото, тому не буду вас обманювати. А чи знаєте ви, чи є лапчатка з варігатним листям? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я маю надію, що вам сподобалась моя підбірка багаторічних квітучих квітів.
які полюбляють дуже сонечко. І я впевнена, що в цьому році ви зробите правильний вибір стосовно квітів. Квіти, які я показала в цьому відео, вони не вибагливі, вони не потребують полива, а також вони будуть радувати вас довгий час своїм цвітінням. Дякую всім за перегляди, гарної ночі, нам перемоги і без тривог. Всім па-па!